Коли стабільність, це от, ну, для мене, мені здається, актуально. Стабільність – це щось таке, особливо якщо дивитися назад, там, в підлітковий вік, можливо, в дитинство, це щось не зовсім зрозуміле, незрозуміле відчуття. Тобто це відчуття нам не є знайомим, і це відчуття нам не є близьким. Тому ми відчуваємо дискомфорт в цьому відчутті. Знову ж таки, у кожного по-різному це було. У когось були, ну, сім'я якась, знаєте, така от, яка вас завжди там тероризувала, або в сім'ї саме були такі гойдалки постійні. Наприклад, в моїй сім'ї я не скажу, що були гойдалки між людьми в самій сім'ї. Так, в принципі, все виглядало досить спокійно. Але я відчувала, я була досить конфліктною, тобто от зі мною там у нас були конфлікти. І оце от постійний якийсь, наче період згасання, все добре, і потім період